Кавалерочка приїхала дивитися, коротше, на прадік. Якраз один з підписників наших сказав, де він стоїть. То дивимося на нього. Вроді би, типа, норм, а вроді би не дуже. Бо це араб, трошки, коротше, покоцаний. Звісно, він майже весь в бронеплівці, але трошки гнилуватий він, коротше. Ми там його відкривали, заводили, все. Ціна нормальна, але щось все одно не то. Отак. Такий прадік, зараз дивимося. Такий салончик в нього. Вроді би і на той рік нормальний. Але тут така ситуація, що от. Дивіться. Бачите, порізані сідушки. Коротше, араб. А людина, як та, що ми її шукаємо, то не дуже хоче араба, блін. Не знаю, чим вони, звісно, відрізняються. Тут вроді би нема цей. Не мало би бути печки, але тут печка вже стоїть. Казали, доставили щось там, якісь радіатори. Так, вроді би нічого виглядає. Але ще поки що думає. Ну і з тої сторони такий він виглядає. Класно, що він весь в бронеплівці. Ну, майже весь. Отут, коротше, він не має. Отут він не має бронеплівки. Тут ще можна б його підполірувати. І тут немає. Ну, але тут пластмасу треба малювати. Рама така. Трошки вже є. Чекай, що десь тут от є момент. Вот, ще тут є момент. Понятно, машина не нова. Але колега, який хоче купити її, то казав, що він хоче на пару років собі лишати, тому шукає в дуже гарному стані. Та й таке. А от ще один заряд стоїть. Максимально топовий. Вона мені подобається, братва. 62 кавалки. Executive Lounge, да, чи якось так, типу, воно там називається. Сама топова комплектація, чорні фонарі. От. Такий апаратик, тільки що заводили її, чисто послухати її звук. Пацани. Пушка не передати словами. Сидиш як в танку якомусь. Здоровий, масивний.
Коричнева шкіра на вентиляціях, на підігрівах, все як має бути. Хотіли би такий апаратик, братва? Скажіть. 2020 року. 134К пробігу. Звісно, ціна трохи кусається, ні? На 134К пробігу 62 косаря трошки є. Отак. Так що трошки посиділи в тій машині, послухали її звук. Апаратик, то що треба. Ну і передивились тут. Коротше, поки що мінусуємо його. Поки що його мінусуємо, братва. Колега буде думати, а зараз їдемо ще на один подивимося. Там підписник ще нам один має показати. Подивимося на його і тоді вже будемо думали, чи взагалі варто дивитися на прадіки, чи на щось друге. Вроді би здалека норма, але коли ти почнеш придивлятися, то трошки є косяки в них. І ціну ніхто не хоче скидати, от що саме головне. Ой, кавалерочка, цілий день їздили, коротше, шукали ті прадіки, нічого толкового не знайшли наразі. Так що ви, якщо щось маєте цікаве, то кидайте, будемо розглядали. А зараз я подивіться, де я є. Прийшов на стриг, а на стриху така от враження таке, що тут цигани жили. Коротше, місія в мене така, треба зараз то все в одну купку поскладати тут от збоку. І будуть міняли дах нам на новий. І треба то все, коротше, повикидати буде потім, коли знімлять дах. Роботи. Зараз ще прийдуть пацани, поможуть мені, бо я то сам не стягну. От така херня. Так що, кавалерочка, більше всього буду показувати вам в телезі. Тут лише посилання на нашу телегу, так що всі переходьте і дивіться, тут можуть бути всякі цікаві знахідки. Кавалерочка, я вам тут от зараз лишу віконечко. Напишіть мені, чи у вас теж такі стриги, як в нас. Такі бардаки. <laughs> Я просто в шоці. Я не знаю, для чого стільки тих лахів тут поскладено, що то щось суше все. Хто то ставив, коли то ставив. Коротше, нема ні одної відповіді на моє питання. Для чого воно то все? Невже то не можна було все повикидати колись, ні? Певно, колись всі так старі любили то все не викидати, а на стриг, на стриг. Буде ще молодша сестра ходила в тих лахах. Коротше, всі родичі переходили в тих лахах колись, напевно. Так що вилазьте на свій стриг. Дивіться, що у вас там які порядки. Якщо мені чуть цвях не заліз в ногу. Купа тих всяких досок, дверей. Ой, братва, так що пишіть, які у вас там страхи. Ну нічого, тут зараз буде повна чистота. Я вам скажу тільки одне, я люблю в таких старих речах сарити, бо можна багато чого цікавого знайти. А прикиньте, що якісь старі доляри лежать. Звісно, ми не з багатої сім'ї, <laughs> але все ж таки, може хтось якусь заначку лишив, якийсь прадідо.
Коротше, бардак страшний. Всякі знимки туди-сюди, старі. Тут можна багато чого знайти. Коротше, все в телезі буде, братва. Як ми то все порядки робимо, складаємо, все буде в телезі. Міняємо дах, бо тому що тече, то як пару днів дощ падав, думав, буду плавав в хаті. Так що треба міняти той дах, братва. Так що слідкуйте, заходьте всі в телегу і дивіться, братва, там буде всього побільше.